Я ж коли робила нумерологічні розшифровки, то прям найперші з них мені хотілося записувати саме в аудіоформаті під таку спокійну фонову медитативну музику. І дівчатка писали мені ось такі коментарі. Я не знаю, чи встигали вони дослуховувати до кінця, але однозначно висипались, як після волшебної пілюлі. І це на секундочку початок війни, коли тривожність людей просто зашкалювала. Я не закликаю вас спати під мої аудіо, хоча, якщо це принесе результат, можете спробувати. Але я закликаю вас слухати їх, коли ви застрягли, виснажились і ні на що не маєте сил. Можливо, це з вами роблять ваші шкідливі думки або ціла система мислення, яка приводить до таких результатів. Впевнена, мої коротенькі уроки потроху перепрошиють цю систему, і ти побачиш, що обставини – це лише декорації гри, в якій головний режисер – ти. Перестань вже сумніватись, ти можеш абсолютно все. Прямо зараз тисни перший крок в закріплених сторіс, з якого може початись твій вихід з цього, блін, дня сурка.